Поліцейські, які працюють в ізоляторі тимчасових тримань, це ті люди, які працюють із людьми, які вчинили правопорушення. Ви ж самі, ви вже який клас? Дев'ятий. Дев'ятий. Ви ж вже трішки розумієте, правда, що якщо ми щось погане вчиняємо, то ми маємо що зробити за це? Понести відповідальність.
Тимчасового тримання на робочому місці наглядно покаже вам, як цей процес відбувається, покаже вам спецвалізу і для чого призначені речі у даній валізі. Так.
Така фарба. Фарбу подивитися, вони чітко виділені. Проводиться е, така ідентифікація. От беремо. Так. Тут він є.
Водій, біля нього старший конвойного наряду. Автомобіль обладнаний відеонаглядом, тобто старший конвойного наряду у монітор бачить, що в кожній камері, потім вам зараз покажу камери, відбувається із як конвойний наряд несе службу всередині, так і е, кожний затриманий.
От, от мінімум один раз на рік проводимо комплексну перевірку, залучаємо представників лікарні, пожежної служби, громадських організацій і так далі. Проводимо комплексну перевірку, вимірюючи в тому числі і температурний режим, і вологість, і дивимося ширину коридору, чи правильна, чи віконні пройоми і так далі. Тобто перевіряємо, в яких умовах взагалі утримуються ув'язнені.